Вітаю вас, любі друзі, на уроці української мови. Сьогодні ми перевіряємо, що вміємо і знаємо по темі текст. Приготуйте зошит, ручку і простий олівець. Запишіть дату, класна робота. Пригадаємо, що ми знаємо про текст, тему, головну думку, абзац і план. Прочитай визначення, розташовані праворуч у зелених прямокутниках. Обери правильне твердження. Що таке текст? Зв'язані за змістом речення, об'єднані темою, головною думкою. Що таке тема? Зміст тексту – те, про що в ньому розповідається. Головна думка – те, що автор хоче нам сказати, порадити. Абзац – це частина тексту між двома відступами. План – пронумерований послідовний список заголовків частин тексту. Доповни схему типи текстів. Тексти бувають розповідь, опис, міркування. До тексту розповіді можна поставити загальне запитання «Що сталося?», до тексту опису «Який?» І до міркування «Чому?». Попрацюємо усно. Прочитай самостійно текст. Перестав абзаци так, щоб утворився текст, і добери заголовок. Перевір, чи правильно ти розташував абзац. Перший. Правила дорожнього руху мають виконувати всі. Другий абзац. Переходь вулицю тільки там, де дозволено. Не поспішай, коли загорілося зелене світло. Обов'язково переконайся, що всі машини зупинилися. Переходь швидко, але не біжи. Переходити вулицю в натовпі безпечніше. І третій абзац. Дотримання цих правил може зберегти життя тобі й іншим людям. Добираємо заголовок. Правила дорожнього руху. Визнач тип тексту. Це текст міркування. Попрацюємо письмово. Прочитаємо текст. Дітям до чотирнадцяти років заборонено їздити на велосипеді по дорогах, де їздять автомобілі. Кататись можна на подвір'ях, на стадіонах, у парках. Маленьким дітям можна їздити по тротуару на дитячому велосипеді. Дотримання цих правил може зберегти життя тобі й іншим людям.
Добери до тексту заголовок, спиши текст, поділяючи на абзаци, став пропущені букви та визнач тип тексту. Тисни на паузу. Перевір, чи правильно ти впорався із завданням. Це текст міркування. Наступний текст. Пасажири – це теж учасники дорожнього руху. Для них є свої правила. В автомобілі обов'язково пристібайся ременями безпеки. Сідай і виходь з автомобіля з боку тротуару. У громадському транспорті тримайся за поручні і не притуляйся до дверей. Дотримання цих правил може зберегти життя тобі й іншим людям. Добери заголовок до тексту. Правила для пасажирів. Склади і запиши план тексту. Добери заголовок до першого абзаца. Про що йдеться мова у другому абзаці? Добери заголовок до третього абзаца. Перевір. Правила для пасажирів. План. Перше. Пасажири – учасники дорожнього руху. Друге. Правила для пасажирів. Третє. Дотримуйся правил, бережи життя. Тисни на паузу і запиши план у зошит. Перевір себе, чи погоджуєшся ти з твердженнями. Я знаю, що таке текст, тема, головна думка, абзац. Я вмію розрізняти тексти різних типів. Я можу добирати заголовок, визначати тип тексту, складати план. Я можу записати зв'язний текст, дотримуючись абзаців. Дякую за увагу! До нових зустрічей!